Доброго ранку, шановні мої глядачі. Сьогодні у нас неділя, 2 березня, і я вирішила прогулятися разом з вами та показати вам свою розсаду. Сіянці, які я раніше висівала, розсаджувала, і от в якому вони стані знаходяться, ми з вами подивимось. Сьогодні <clears throat> 2 березня, праздник, останній день масляного тижня, прощена неділя. Так що сьогодні ніякими такими справами <clears throat> посадочно-пересадочними займатися я не буду, а буду святкувати. Ось перчик. По краям тут у мене декілька різних сортів. Це ті, що <clears throat> по краям посходили, це мої більш свіжіші, а то куплене, не сходить поки що. <clears throat> Це ось зовсім ті, що давним-давно я висівала. Так вони щось сидять, сидять, мало-помалу зростають. <clears throat> Це ехінацея тут. Тут на цьому столі теж такі стаканчики, які я вже порозсаджувала доволі, мабуть, неділі три назад. І от за цей час, хоч і сонця вже доволі багатенько останніми днями, ну воно дуже повільно зростає. Ось, наприклад, аквілегія. Вона то й непогано виглядає, ну дуже-дуже повільненько наростає. <clears throat> А ось я радію, нарешті почали з'являтися сходики подорожника пурпурового. А то одна серед них зернинка, шавль, ні, це гібіскус. Тут от у мене ось цинерарія гарненькі, їй тут свободно, я її не буду розсаджувати, хай в цьому лоточку і росте далі. Поки що вона непогано виглядає. Це мої чахленькі сапонарії. А оце гарненько посходили гаури. Цю гауру ще по-іншому називають бджолоцвіт. Оце вона теж тут. Це біла гаура. І ще в мене там є рожева, але вона поки що не зійшла. То вже із власного насіння.
Тут ось з'являються перші проросточки цибулі Exhibition. Висіяла її всю, то вже теж задавнене насіння. Ось повисла моя пшениця чорна. Видно, щось її. Я її пересадила у більший горщичок і, видно, якось травмувала кореневу, що вона не стала піддержувати власні свої листочки. Ось тут а це у мене лоточок, що я суміш сіяла, це суміш у жовтих окрасках однорічних квітів. Ну, сходи, ну це ж воно так, чисто, аби мені не викинути те насіння, повисівала. Зрозуміло, що воно попроростає швидко, однорічники все ж. А те, що багаторічне, на що дуже сподіваюся і хочу, щоб воно зійшло, воно ж, звичайно, так швидко не росте. Це тут агератум, ось всього дві зернинки зійшло. Ну, може ще щось зійде. Тут он теж мало-помалу щось появляється. Лобелія. Ну, те, що в гранулах, особливо, якщо воно ще давнішнє, не таке свіже, ну воно так повільно зростає. Це маргаритка, то я розповідала, амсонія. Це тут теж ромашка вже неділі три як розсаджена, і так вона й сидить. Ось колеуси, вони вже гарненькі. Вже вони показують, якого вони будуть кольору. Такі, бачу, і лимонні, і червоненькі. Ну, теж такі, як звичайно. А щось цікавіше, таке з різними листочками, все ж таки прийдеться купляти черенками вже замовлення робити. Із насіння, із цих сумішей, що продаються, хоча оце іменно оце насіння я купляла у частної людини, і вона казала, що в неї там велика безліч цих колеусів, і що вона не виривала квітконоси, давала їм, щоб зав'язалось насіннячко. І це ж вона тоді його збирала і казала, що буде там у вас безліч цікавих нових видів, що вона ж це, виходить, сама їх вивела такою своєю дослідною справою.
Ну, це ось тут іще меншенькі відколи усі це гіпоестиси тут, целозія. Це добре сходи мезібріантемум, ну, теж однорічна рослиночка, вже вона в мене колись була. Міленькі, дрібненькі квіточки, таке, як ґрунтопокривне. Цікавеньке, ще попробуємо його. Тут у мене це гауру. Ні, це в мене тут я барбарисик посіяла свій. Позривала зернятка із своїх барбарисів і вирішила їх посадити. Ще їх там декілька днів тримала у холодильнику, уже в горщечках цих посаджених. Ну, потім прибрала, бо якось незручно, коли там, де зберігаються продукти, і горшечки з землею, хоч і в пакетах, ну все ж якось я їх там 3 дні подержала і прибрала звідти. Ось на цьому вікні тут у мене стоять, нікуди їх не переставляю, уже я вам їх кожного разу показую. Ну, вони мені подобаються, на щось похожі, тому й показую. Оце ж моє церциси канадські, ось який же тільки листочок. Ну, сердечко і все. Прямо таки, така я ними задоволена, що вони не такі отож уже, он, як оці, що інші. Ось щас покажу, оця касета із гранул, господи. Що це воно? Ну це... У мене немає такого терпіння, аби оце із такого маніпусінького чекати, щоб воно щось виросло. Це я вже так за собою замічаю, що поки його діждешся, ну, щось з'являється. Накриваю он кришечкою його, цією вже пластмасовою. Щось з'являється, ну дуже ж дуже повільно. Тут нема нічого. Ось такі схожі на морковку чи на укроп, ну таке розрізне листячко, це анациклюс. Це теж я дуже хочу, щоб воно у мене було. Нова рослинка, замовляла насіннячко там поштучно. Це треба їх пересадити у більші стаканчики, бо в цих маленьких дуже швидко пересихає ґрунт. Поливаю, поливаю, і все ж таки лучше б якби в більшенькому, бо воно тут підвіконня, тут йому все таки холодно, тут батарея, тепло. Ну, страждають. Некомфортні для них такі умови.
Ну, а що, інших нема, це і так для них добре. Я ось тут підставила таке кришку з зефіра, щоб воно хоч трішки від батареї прикривало. Хоч і батареї такі собі не особливо гарячі, вон даже перець поставила, щоб проростав. Це вже проросли гіркі перчинки. Ось тут на вікні стоять у мене ті, що повитягалися вже дуже. Думаю, може ж їм більше світла та краще їм буде. Це ось показую зараз. Це лунарія, така на капусту схожа чи на соняшник. Перший раз її вирощую. Надо її розсадити, бо багатенько їх тут. Тут там георгінки он. Біля вікна, біля світла непогано їм. То оце шавлія мускатна. Це тут аквілегія. А ось тут у ящичку тримаю горщички, тут де довго воно сходить, накриваю, щоб не сильно пересихало. Оце радію, зараз покажу, чи видно ж його буде. Це просо нарешті сходить, декоративне просо. Просо волосистое Sparkling Fountain. Так, оце воно у мене. От. Ну, мабуть, уже 2 неділі воно. І це єлі-єлі видно щось. А це так дружненько посходила гіпсофіла рожева та червона. А он там далі красна та щось, ні, та біла. Біла щось не дума сходить. Ось теж таке ж саме просо. А тут поруч це сіяла лофант і зерничка пухироплідника. Пухироплідник це я своє, у мене їх два куща, вже дорослих, вони цвіли, вже там з'явилися зерня, ну, свої сімена я зібрала із червонолистого і із жовтолистого. І теж ото їх ставила в холодильник на стратифікацію, потім висіяла і жду, що ж воно покаже. Тут оце ось добре зійшов іберіс. Це 3 дні назад я його сіяла і вже воно не такі посходили. Ну, теж витягаються, ну а що з ними зробиш? Хай витягаються. Розсадимо, підсипемо земелькою.
Це те, що теж давно вже розсаджувала. Це пеларгонії дві, то там ерізінум, ось колеуси. Там я ще в попередньому відео розказувала, що сіяла я помидори ще 19 числа, 19 лютого. Так от вони, все з ними добре, вони посходили. Зараз я їх віднесла там у другу кімнату. Там в галереї воно у нас сонце і більш прохладно. Ростуть, зійшли практично всі, <clears throat> деякі не посходили. Ну, то ж теж вони дуже вже позасихали, бо вже їм не дуже свіжі вони. А так посходили, ну, то у мене вони одну партію я посіяла і поки що більш не буду, поки що іще зарано. Такі то високорослі я пізні сіяла, а такі всякі інші низькорослі, ті, що ранні, то вже аж на кінець місяця. Хоча в нас погоду обіцяють, сьогодні дивилася, це було холодно, сьогодні мінус 4, а то буде вже тепло. На 8 березня вже пишеться аж плюс 15. Ну, хоча уночі ще й мінус буде, мінус 3, а днем плюс 15. Ну, це таке вже буде. Так що будемо і надалі спостерігати за такими незвичними для нас скачками. Ну, хоча б останні роки воно так погода себе і поводить, що то зразу із теплого одягу переходимо на літній, минуючи демисезонні. Ну, нічого, будемо якось упоруватися, поратися із умовами, спостерігати. Ну, на цьому буду завершувати своє відео. Показала, що як росте, що загалом то однорічники, як підсумок уже скажу, що однорічні квіти швидко і сходять і швидко і ростуть, а те, що багаторічне, через що ми затіваємо всю цю музику з вирощуванням розсади, хочеться ж, звичайно, багаторічники вже виростити. От вони якраз і дуже-дуже повільно зростають. Хоча ж ця аквілегія, що я показувала, от, і там інші.
І ехінацея. Усе це воно дуже повільно зростає. Не кажучи уже за таке, що у гранулах, таке як гейхера, каменеломка, це взагалі, я так уже розумію, що краще його купити вже кущиком готового, чим отак із насіння його вирощувати. Ну, тепер уже все. Всім всього доброго, до побачення.